Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Запрошую на заняття з грамоти.
Діти, ми вже з вами вивчили, що таке звуки, які вони бувають. Нагадаю вам, що звуки ми чуємо, співаємо, говоримо, а літери ми бачимо, пишемо та читаємо. Королева звуків поділила всі звуки на голосні та приголосні. Сьогодні ми з вами вивчимо, які літери позначають голосні звуки. Діти, придумаємо слова, які починаються на голосні звуки. Звук А. Ананас, автобус, акула, апельсин. А ось і сама літера А велика і А маленька. Наступний звук О. Оса, очі, олівець. А це літера О велика і маленька. Наступний звук У. Україна, українка, удав. А це велика і маленька літера У. Наступний звук І. Індик. А це велика і маленька літери І. Вони схожі одна на одну. Звук Е. Екскаватор, ескімо. А це велика і маленька літера Е. Звук І. Придумайте слово на цей звук. Неможливо придумати, бо немає слів, які починаються на звук І. Літери стоять або в кінці, або всередині слова. Тепер спробуйте записати ці літери самостійно. Бажаю вам успіхів! До наступної зустрічі!